Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. І в даному відогляді надамо вашій увазі міні-ланцюгову пилку сучкоріз від компанії Al-Ko, а саме модель CSM 1815. Постачається вона в пластиковому кейсі. Ми його відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. До речі, даний кейс виконаний досить якісно і навіть защіпки. До них немає ніяких питань. Отже, розглянувши комплект постачання, потім перейдемо до технічних характеристик, особливостей та переваг цього інструменту. Почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Досить ємкий акумулятор 2,5 Ах, потужний зарядний пристрій 3 А. Даний зарядний пристрій зарядить акумулятор 2,5 Ах орієнтовно за 40 хвилин. Окрім того, звісно, йде і сам інструмент, одразу готовий до роботи. Є захисний кожух, шина та ланцюг. І приємним бонусом в даній комплектації буде фірмова олива для шини та ланцюга від компанії Al-Ko. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шини 15 см. Джерело живлення 18-вольтові акумулятори. Швидкість руху ланцюга 7 метрів на секунду. Габарити 435 на 200 на 85 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,3 кг. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде автоматичне змащування ланцюга. Відповідно, у нас є спеціальний бачок для оливи з індикацією, наскільки він наповнений, та праймер для підкачки цієї оливи. Так як у нас сама пила акумуляторна, не зайвим буде індикація зарядженості батареї. Окрім того, даний модуль є і захистом. До тої пори, поки ви не натиснете клавішу «Увімкнути», інструмент у вас просто не запуститься. Після цього, для того, щоб використовувати дану ланцюгову пилку, потрібно затиснути боковий важіль, ще одна система захисту, та лише тоді можна працювати. До речі, з приводу робочої частини, у нас вона також в безінструментальному легкому доступі. Якщо нам потрібно, наприклад, обслуговувати шину чи змінити ланцюг, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент і одразу за допомогою спеціального важілю отримуємо доступ до зірочки, шини та ланцюга. А верхня кришка під час заглиблення шини безпосередньо в деревину автоматично піднімається, що забезпечує додатковий захист оператора під час роботи. Додатковий захист забезпечує і тип руків'я. Як ви бачите, воно у нас тут складається з двох частин. Передня частина захищає руку оператора від механічних пошкоджень під час роботи. А саме руків'я в місці хвату дуже добре прогумоване, також прогумоване і з верхньої частини. Окрім того, на верхній частині ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів для можливості більш тривалої роботи без перерви. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме те, що потрібно під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!